Слава Україні! Сьогодні генеральний прокурор Ярема достатньо жорстко висловився з приводу порушень закону, які відбуваються на Майдані. І якби це сказав якийсь інший генеральний прокурор, я би зразу би почав обурюватись. Насправді Ярема – це той генерал, який простояв весь Майдан пліч-опліч разом з нами, і йому, як нікому, зрозуміло, що якщо на сьогоднішньому Майдані стріляють, якщо там є люди зі зброєю, значить цих людей треба якимось чином привести до порядку. І тому він і сказав, що в принципі, якщо будуть порушення закону, то ці люди будуть, до них буде застосовано силу і закон. Я абсолютно переконаний, що якщо ми хочемо, щоб закон діяв по всій території України, то не можна допускати застосування зброї людьми, які не мають права мати цю зброю, на Майдані в тому числі. Другий фактор, який мене дуже дивує, це те, що на Майдані люди ховаються від камер. Приїжджають камери, хочуть щось познімати, вони втікають, ховають обличчя. На що це схоже? Це схоже на антимайдан. Пам'ятаєте, на антимайдані всі теж ховали своє обличчя і теж не хотіли себе показати. Якщо людина ховає своє обличчя, значить вона стоїть не за ідеї, а стоїть за гроші. І це мене ще більше лякає, ніж те, що стріляють на Майдані. Ну і найважливіше, кожен з нас, коли ми стояли на Майдані, він був ворогом того режиму, який був. Ми були проти Януковича, ми були проти їхньої орієнтації на Митний Союз, ми були проти Азарова. Ті люди, які стоять сьогодні на Майдані, невже вони теж проти нинішньої влади? Вони проти уряду, вони проти євроінтеграції, вони проти президента? Думаю, що ні. Що велика кількість людей туди приходить за звичкою, з ностальгією, за гарними спогадами, коли ми геройськи боролися за знищення команди Януковича, а інша частина людей, на жаль, виконує спецзавдання Москви і намагається підбурити людей на якісь протестні дії в той час, коли вся країна воює проти зовнішнього ворога. Сьогодні кожен з нас повинен докладати максимум зусиль для того, щоб допомогти країні. Хтось з рушницею чи з автоматом, хтось з якимось станком чи з якоюсь лопатою, хтось з ручкою, хтось з чимось. Сьогодні не час стояти і чекати, поки хтось вирішить проблему. Сьогодні кожен повинен робити свою роботу для того, щоб вирішувати ці проблеми. Бо всі ми разом, хто стояли на Майдані, відповідальні за те, що відбувається в країні. Тому час активної роботи, час законності і ні в якому випадку не час порушення закону і час безглуздих стоянь. Слава Україні! До перемоги!